Пане Степане, оперативно також от про ракети, до речі, оперативну новину хочемо з вами обговорити. Зокрема, пишуть, що у селі Новоолексіївка Генічеського району знищили черговий склад боєприпасів окупантів. І що цікаво, ось ця Новоолексіївка, вона розташована на відстані понад сотня кілометрів від лінії фронту у глибокому тилу окупантів. Тобто звичайними ракетами «Хаймарс» би вочевидь не досягнув цієї цілі. Невже привезли атакмуси або чим інакше могли вразити цей склад, якщо інформація дійсно відповідає дійсності?
С-300. Точкою О, це те, що знаходиться в арсеналі Українських збройних сил. С-300 в Радянському Союзі проєктувалася як система подвійного призначення, як система протиповітряної оборони і можливості нанесення ударів земля-земля. <clears throat> Ну, що стосується ATACMS, не обов'язково. Для хаймерсів є, власне, ракети дальністю не тільки на 80 кілометрів, але на 120. Тобто максимальна дальність сучасних ракет ГМЛРС, які може використовуватися 120 кілометрів, все залежить від того, який ракетний двигун використовується в цій системі. Тому, ну, сказати точно зараз важко, але те, що ми вміємо це робити і робимо, це високий клас. У умовах, які склалися, долаючи систему протиповітряної оборони, долаючи <clears throat> радіолокаційні придушення ракетних атак, я вам скажу, це високий професіоналізм. Ну, може, ще й тому, що американці передали нам спеціальні протирадіолокаційні ракети, які запускаються з МіГів-29, і вони якраз розраховані на дальність до 150 кілометрів, можуть подавлювати радіолокаційні системи спостереження і боротися також з ребами, тобто тими, хто блокує систему управління цими ракетами, навігацію, і таким чином, власне, змінює траєкторію польоту. Тому в цьому моменті ми можемо з вами говорити про те, що українці рухаються, українська армія рухається далі, і ми використовуємо все частіше високоточну точкову зброю і технології управління цими тактиками таким чином, що росіяни до них не готові. І це також є хороший знак, що навіть всі склади, командні пункти, військові підрозділи, які дислоковані у більш глибокому тилу, назвемо його середнім тилом, не ближнім, а середнім тилом, на дистанції від 100 до 150 кілометрів, сьогодні опинилися під серйозною загрозою, що ще більше деформує здатність російських генералів приймати рішення по наступальній, власне, операції. Ситуація в тому, що сьогодні фронт сильно сплющився до 350 кілометрів. Це буде найгарячіша, найскладніша система війни, яку Росія розпочинає в найближчий час, і активність в цьому напрямку, мені здається, визначить власне наступну перспективу розвитку воєнних подій в Україні. Я впевнений, що мова не йде вже про якийсь такий короткий термін, який ми можемо оглянути і оцінити. Мова йде про досить тривалий період, але ця війна, якщо вона дійсно розпочнеться спробою російських військ наступати, оскільки українські збройні сили, з моєї точки зору, в найближчий час не будуть розгортати фронтальні контрнаступи, а просто ножницями будуть вирізати російські тактичні групи, наносити удари високоточними ракетами по тилах, знищувати логістику, фактично піднімаючи на новий рівень успіху Київсько-Чернігівській і Сумській операції в лютому-березні місяці. Це є політика також і генералів Пентагону. Вони також вважають, що зараз Україні не потрібна така велика кількість, наприклад, хаймерсів, оскільки потрібно максимально знищити логістичну можливість росіян підтримувати наступальні функції, позиції, здатності російських збройних сил проти України. І таким чином заставити Росію піти на переговори, але не на умовах Москви, а на умовах, скоріш за все, Заходу, по узгодженню з Україною. Тим більше, що останнє опитування в Росії, правда, по телефону, показує, що 65% російських громадян хочуть переговорів з Україною про мир.